І по Україні скрізь сьогодні відкалатали останні дзвоники. Загалом на останній лінійки вийшла переважна більшість українських учнів.
Мы будущее. Мы – это будущее нашей страны.
Випускників в Україні цьогоріч понад двісті вісімдесят тисяч, це включно із Кримом, бо атестати для них готували ще українські. Свято відзначали із розмахом та подекуди з патріотичними настроями. Модним одягом випускників цьогоріч є вишиванки. Крім цього, в школах танцювали і співали патріотичних пісень. Останній дзвоник пролунав і на Сході. Заради безпеки випускників від гучних гулянь на Донбасі відмовилися. У школах провели лише останній дзвоник і вручили атестати.
Выпускного, конечно, не будет, но э, сейчас такое время, что главное сохранить жизнь.
Мы должны жить в спокойное время, и не для этого наши дедушки и бабушки боролись за свободное небо. Э, Я считаю, что мы должны сдать хотя бы экзамены, и на это время должно было быть хотя бы какое-то перемирие, чтобы мы жили не в страхе.
Заради безпеки випускників З Н О відклали у тридцяти тисяч одинадцятикласників з Донецької та Луганської областей. Тестування проходитиме у так звану другу сесію. Вона стартує першого липня, а завершиться п'ятнадцятого.
Неможливо забезпечити ні секретність, ні особисту безпеку наших випускників. Тому ми пропонуємо для Донбасу перенести складання З Н О, тестів З Н О на так звану другу сесію. Якщо це не вдасться, ми дамо можливість вступати безпосередньо, складаючи випробування уже в самих університетах.
Також абітурієнти можуть пройти тестування в інших регіонах країни. Перереєструватися можна до п'ятнадцятого червня.
У всіх двохсот дев'яноста семи тисяч абітурієнтів на нашому порталі є своя персональна сторінка. Абітурієнт просто ставить позначку, що він хоче проходити зовнішнє оцінювання в додаткову сесію, і вказує область, де він це, де він її хоче проходити. Тобто нікуди нікому їхати не потрібно.